Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знову дивитеся «Скибки слова». Після тривалої перерви ми повертаємося до Євангелія від Матвія. І сьогодні переходимо до другого розділу. І прочитаємо два вірші другого розділу. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейським, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зо сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Ми з вами детально розібрали перший, перший розділ, і ви зможете з ним ознайомитися за посиланням. Ось тут буде посилання на плейліст. А зараз е, продовжуємо досліджувати далі. Отже, у першому розділі е, Матвій не говорить нам жодного слова про місце народження Ісуса. Він тільки описує, як він народився. Аж ось з другого розділу він починає говорити про Вифлеєм юдейський. Коли Ісус народився у Вифлеємі юдейським. Оцей момент є надзвичайно важливим. Місце народження Ісуса. Де саме Він народився? Це не випадкова деталь. В історії Ісуса цей момент має важливе значення. Бо коли мудреці зі Сходу, ми про них поговоримо в наступних наших бесідах, коли мудреці зі Сходу прийшли і е, запитали е, людей у Єрусалимі, де цар юдейський? Отже, Ісус не просто якийсь абстрактний цар, він цар юдейський і народився у Вифлеємі юдейським. Так? Відтак, зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він, Ірод, цар, який був на той час в Єрусалимі, випитав у них, де Христос має народитись. Ми вже з'ясували, що Христом є Ісус. Тобто Ісус є Христос. Ісус, що зветься Христос. Матвій вже нам це з'ясував. І тому Ірод запитує у книжників, вчених мужів, а де повинен народитися обіцяний юдейський цар? Ми вже з вами з'ясували, що це має бути цар з династії Давида. Так? І тут, п'ятий вірш, вони йому сказали, у Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком.
Ось, п'ятий вірш пов'язаний з першим. Коли Матвій зазначає, що Ісус народився у Вифлеємі юдейським, це пов'язано з тим, що Ісус є цар юдейський. А також пов'язано з п'ятим віршем, у якому сказано, що Він має народитися у Вифлеємі юдейським, бо так написано пророком. Отже, про це говорили пророки, про це говорить Старий Завіт. Інакше кажучи, як я вже говорив, Ісус не є просто якийсь абстрактний цар, абстрактно-духовний цар. Ні. Матвій оповідає про Ісуса як про царя юдейського, царя з династії Давида. Що я хочу сьогодні сказати, який урок, яку науку ми виносимо із оповіді Матвія? Що хоче нам донести Матвій, оповідач? Він намагається сказати нам, що історія Ісуса є завершенням, кульмінацією, вершиною історії Ізраїля. Ісус є цар юдейський. Він народився у Вифлеємі юдейським. Це маленьке містечко неподалік від Єрусалиму, і це є місто Давида. Сам Давид був родом з Віфлеєму. Ось як Ісус є пов'язаний з Давидом. Він походить з його роду і народився в його місті. Ісус є новий Давид, він є обіцяний син Давида, який повинен принести благословіння, спасіння своєму народові. І не тільки своєму народові, але також всім народам землі. Як це було обіцяно Авраамові, що в тобі благословляться, в твоєму потомстві благословляться усі племена землі. І тут один дуже важливий момент взагалі для розповіді Матвія. Ось якщо ми глянемо на перший розділ і на другий розділ, то тут ми знайдемо одразу, одразу на перших сторінках аж п'ять прямих посилань на пророків Старого Завіту. Бо так сказано було пророком, так написано пророком, сказано пророком, сказано пророком. І так п'ять разів про це говорить Матвій. Прямо посилається, вже не говорячи про те, скільки в нього є натяків непрямих, відсилань до Старого Завіту, без якого неможливо зрозуміти історію Ісуса та розповідь Матвія.
Також ще дуже важливий момент, що зазвичай, коли Матвій цитує когось з пророків Старого Завіту, він оповідає про Ісуса і каже, а це сталося, щоб сповнилось сказане пророками. І наводить оце, оці слова пророків, які застосовує до Ісуса. І він любить вживати оце слово «щоб сповнилось». Щоб сповнилось, щоб здійснилось, щоб нарешті все те, що було обіцяне, сталося. І оце слово «сповнилось». Матвій буде його, буде його вживати протягом свого цілого Євангелія частіше від інших євангелистів. Чому це важливо? Тому що для Матвія, знову я повторюсь, для Матвія історія Ісуса є сповненням історії Ізраїля. Ісус є новий Ізраїль. Він є досконалий Ізраїль. Ем, <clears throat> неможливо зрозуміти історію Ісуса без історії Ізраїля. Ісус не з'являється в цьому світі на рівному місці. Ісус є кінцем. Він завершення, Він вершина історії Ізраїля. Саме тому неможливо зрозуміти Новий Завіт без Старого Завіту. Саме тому при читанні Нового Завіту важливо бачити всі ті відсилання до Старого Завіту, всі ці зв'язки, які тісно переплітають історію Ісуса, Євангеліє з навчанням закону та пророків. Саме тому наше писання, християнське писання Біблія, хоча головним посланням містить Ісуса, Євангеліє, але зберігає також Старий Завіт. Тому що, знову повторюсь, даруйте, без Старого Завіту неможливо зрозуміти Новий Завіт. Без історії Ізраїля неможливо зрозуміти історію Ісуса. І Ісус насправді не є, е, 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 не починає, не починає з нуля. Він завершує все те, що обіця... що, про що говорить закон і обіцяли пророки. Це такий практичний урок сьогодні буде для нас, як нам читати Новий Завіт, як нам читати Євангеліє. Історію Ісу... як історію Ісуса, яка є завершенням історії Ізраїля. Наостанок зацитую відомого сучасного богослова, біблеїста Ен Ті Райта. Він зазначає, часто історію Біблії зводять до такої схеми: творіння, гріхопадіння, Ісус, який приносить спасіння. І тут ми втрачаємо величезну частину Біблії. Насправді, історію е, Біблії, біблійну історію правильніше, коректніше буде схематизувати ось так.
Створіння, творіння, гріхопадіння, Ізраїль та Ісус. Ізраїль та Ісус. Тому що без історії Ізраїля, без вигнання Ізраїля ем, в неволю ми не зможемо зрозуміти Ісуса, який приходить, щоб подолати цю неволю і установити очікуване та обіцяне Царство Боже. Нехай Його ім'я буде благословенне і прославлене. Бувайте!